Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Видно, чути.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Я суб'єкт господарювання, філія Чорноморпроекту, яка представляє суб'єкт господарювання.
Дякую.
Муркалов за дорученням веде цю справу.
Дякую. Отже, пан Володимир, так, у нас ще є учасники. Скажіть, будь ласка, у нас з'явився новий учасник Олександр Муркалов. Підключіться, будь ласка.
Олександр Муркалов – це наш представник філії, який веде цю справу. Вікно прикрий, будь ласка.
Угу. Тобто також представник суб'єкта. Дякую.
Також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Давайте тоді, поки що в нас немає представників громадськості на громадських слуханнях, давайте хвилин 15 дамо тим, хто, можливо, хоче підключитися, але через якісь технічні негаразди не може поки що це зробити.
Прикрой окно.
Тому 15 хвилин ми чекаємо, і о 10:15 будемо продовжувати.
Так, 15 хвилин чекаємо.
Дякую.
На зв'язку всі у нараді.
Да. Дякую.
Юля, доброго дня.
Доброго.
<laughs> Я виключу камеру і мікрофон.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо починати наші громадські слухання. В нас сьогодні 10 година вже 15 хвилин. Сьогодні в нас 10 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля державним підприємством Адміністрація морських портів України стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію гідротехнічної частини причалів номер 7-8 Чорноморської філії ДП АМПУ за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Сухолиманська, 16Б, 18Б, коригування. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року у нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Станом на 10 годину 18 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я попрошу ще двох учасників ще раз представитись під протокол на камеру, для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, пан Володимир, ще раз представтесь, скажіть, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Включіть, будь ласка, мікрофон, вас не чути. Пан Володимир, я вас не чую.
Не чую. Можете написати нам в чаті, я озвучу, кого ви представляєте. Будь ласка, пан Олександр, включіть, будь ласка, мікрофон.
Муркалов Олександр, філія Чорноморній проект ДП МПУ.
Дякую.
Представник.
Представник.
Давай я представлю. І Калініченко Володимир, філія ДП Чорноморний проект ДП МПУ, представник Чорноморської філії.
Дякую. Отже, на 10 годину 20 хвилин з чотирьох учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора та двох представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях в нас немає. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис, а також акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Державного підприємства «Адміністрація морських портів України» щодо планованої діяльності, яка передбачає реконструкцію гідротехнічної частини причалів номер 7-8 Чорноморської філії ДП АМПУ за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Сухолиманська, 16Б, 18Б, коригування. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
У меня.